Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Близько 9 тисяч випускників із Рівненщини перевірять свої знання на ЗНО 2017. Нагадаємо, цього року бали, які отримають учні, будуть зараховані як ДПА. Про що варто пам'ятати в першу чергу та які особливості цьогорічного незалежного оцінювання, дізнавались наші журналісти. Сертифікат, паспорт та запрошення – три основні речі, які повинен мати із собою кожен учень, що складатиме ЗНО. Інакше до тестів зась. Важливу роль відіграє і пунктуальність. Якщо запізнились хоч на 5 хвилин, реєструйтесь заново на наступний рік, адже ніхто до приміщення не пропустить.
На сайті Львівського регіонального центру розміщена мережа і схеми доїзду до того чи іншого пункту тестування. Які трамваї, тролейбуси, маршрутні автобуси, яким чином треба добратися до того чи іншого пункту тестування. І що дуже важливо, щоб батьки разом з дітьми прорахували, скільки їм треба часу для добирання до пункту тестування. Бо вхід в пункт тестування починається о 10 годині 15 хвилин і закінчується о 10:50. І не пустять, коли учасник чи учасниця запізниться в пункт тестування в силу різних причин. Це може бути і як власні запізнення, це може бути і перекриття якихось вулиць.
Не поталанить і тим, хто планує, крім своїх знань, використовувати сторонні носії інформації, тобто списувати. За дотриманням порядку суворо слідкуватимуть працівники Державної служби охорони.
Коли вони щось порушать у пункті тестування і їх позбавлять права продовжувати тестові завдання, то вони отримають 1 бал. І другий раз давати не буде. Так пише лист Міністерства освіти і науки України. Для них підготовлене робоче місце, для них було підготовлений зошит і так далі, і так далі. Тобто всі ті, які прийшли навмання поставити 20 хрестиків, бо я бачила таких за 10 років, вони за 7 хвилин виходять з пункту тестування. Чи ті, хто забув, скажімо так, витягнути навушники або другий мобільний телефон, і працівник Державної служби охорони виявив це під час технічної перерви, отримають по одному балу.
Тобто їм другий раз не можна. Їм другий раз перездавати не дадуть.
Загалом на Рівненщині працюватиме 45 пунктів тестування. Варто наголосити, що всі учні будуть забезпечені шкільним транспортом, проте тільки під час складання ЗНО із предметів, які зараховуються як ДПА. На інше ж тестування школярі повинні добиратися самостійно.
Один пункт у нас організований на базі вищого навчального закладу першого-другого рівня акредитації, це кооперативний економіко-правовий коледж. Три пункти організовано на базі професійно-технічних навчальних закладів в Сарнах, Березному і Володимирці. І 41 пункт, відповідно, на базі загальноосвітніх навчальних закладів. Ці пункти організовані в усіх районах за винятком Корецького району, Демидівського і Радивилівського району.
Діти з особливими потребами матимуть змогу пройти тести в Рівненській загальноосвітній школі під номером 11. Перше тестування з української мови та літератури відбудеться 23 травня. Завершиться ЗНО 16 червня. Цьогоріч додаткова сесія пройде з 3 по 12 липня. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Пошуки зовнішнього фінансування для малого та середнього підприємництва. Саме цим сьогодні займалися рівненські бізнесмени. Для них влаштували тренінг у рамках допомоги Рівненської федерації малого та середнього бізнесу «Єдність» і міського управління економіки. Чого навчили, дивіться далі у сюжеті.
Як заманити закордонного інвестора на територію українського бізнесу або ж виграти грант від ЄС на підтримку справи свого життя? Про це під час тренінгу «Пошуки зовнішнього фінансування для малого та середнього підприємництва» говорять фахівці. Визнають, Рівненщина цікава закордонним колегам, треба лише навчитися про себе правильно розказати.
Вся Україна, навіть східні регіони наші, які знаходяться на території України, є цікавими для інвесторів. Питання в тому, як себе позиціонувати. І Рівненщина нещодавно підготувала інвестиційний ролик для того, щоб запросити інвесторів. Я впевнена, що вся Україна є цікавою для інвестора. Питання, як йому про нас розказати.
Нині у Рівному зареєстровано понад 9 тисяч юридичних суб'єктів підприємницької діяльності і 16 тисяч фізичних осіб. Лише за перший квартал вони залучили до бюджету міста близько 240 мільйонів гривень, попри те, що державна політика створює не найкращий клімат для розвитку бізнесу.
Незважаючи на ті законодавчі акти, які були прийняті, які трошки збудоражили бізнес і змусили фізичних осіб ліквідовувати свою підприємницьку діяльність, дійсно були такі місяці, це грудень 2016 року, коли більше тисячі суб'єктів підприємницької діяльності завершували свою діяльність в силу тих неадекватних законів, які були прийняті нашою Верховною Радою.
Зараз вже трошки стабілізувалося, вже таких скачків немає, а тому хочу сказати, що бізнес в місті розвивається.
Енергозберігаючі технології – це основний вид діяльності підприємця Юрія Сульжука. Економія на опаленні, утеплення, відновлення джерел енергії. Визнає ці теми і вид його роботи нині актуальні для України. І якби ми не пасли задніх, а вміли домовлятися з Європою, як, скажімо, свого часу Польща, то мали б дієвий результат.
Польща чому так стрімко якби польська економіка рушила? Вони ті кошти, які їм давав Євросоюз для, ну, от, візьміть, ну, умовно, там, візьміть там 1 мільярд на певні там програми, там, ну, беремо там з енергозбереження, то вони дійшли до того, що поляки використовували до 90, були у них такі роки, до 95% вони програми, писали програми, доводили їх, і 95% від суми, яку їм давав Євросоюз, Європейський банк, вони використовували. Україна, якщо буде надалі не збільшувати кількість проєктів, не доводити їх до кінця, до реалізації, ця сума буде зменшувати, бо вони будуть бачити, що тут не хочуть, ну, у них буде складатись враження, що Україна не хоче цих коштів.
Аби налагодити зв'язок, Україні потрібно демонструвати свої амбіції та бажання, а ще готувати спеціалістів, які вміють грамотно подавати проекти для закордонного співробітництва. Навчитися цьому можна якраз і на семінарах такого типу, тому їх будуть продовжувати і надалі. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
На Рівненському полігоні розпочалися командно-штабні навчання. Від учора в управлінні ОК «Захід» під керівництвом начальника штабу полковника Валерія Залужного розпочались командно-штабні навчання з підпорядкованими військовими частинами, які мають значний бойовий досвід, отриманий під час участі у бойових діях на сході нашої держави. В ході навчань будуть оцінені практичні дії військових частин та перевірені і удосконалені професійні навички офіцерів штабів з управління підпорядкованими підрозділами та готовність їх до виконання бойових завдань, повідомляє начальник прес-служби управління оперативного командування «Захід» полковник Анатолій Прошин. У Рівне повернулися з тріумфом. Так, гімнастки спортивного клубу «Золота осінь» привезли у рідне місто численні нагороди з міжнародних змагань «Данубія Братіслава Кап», які проходили у Словаччині. 8 рівнянок змагалися проти гімнасток із 14 країн світу. Всього за перемоги боролися більше 300 юних спортсменок. В нелегкій конкуренції наші дівчата таки повернулися з в'язкою нагород. Подробиці далі.
Анастасії Охмак всього 14, а вона вже є кандидатом у майстри спорту з художньої гімнастики. Під час міжнародних змагань у Словаччині дівчина виборола аж 4 золота із усіх можливих у багатоборстві, у вправі з м'ячем, обручем та булавами.
Однак, за словами дівчини, шлях до успіху непростий. 5 годин щоденних тренувань, зранку школа, а домашні завдання робляться лише вночі. Втім, вона не шкодує про вибрану у житті дорогу. Попереду головна ціль – стати олімпійською чемпіонкою.
Складно, звісно, було завжди складно. Ми багато працюємо, щоб заробляти ці перемоги. І я, звісно, старалася, і в мене цей раз вийшло.
Без медалей, втім, непоганий результат на змаганнях показала і 12-річна Олександра Вихристюк. Вона стала 10-ю. Розповідає, перед виступами дуже переживала, оскільки була найменшою серед учасниць своєї категорії.
Це одні з найбільших моїх змагань, на яких я побувала, і вони мені ну, як принесли успіх. Я думала, що я так не виступлю, як, ну, на фінал. Ну, я думала, що я виступлю гірше.
Загалом з Рівного на міжнародні змагання у Словаччину поїхало 8 гімнасток. Всього за перемогу боролося понад 300 спортсменок із 14 країн світу. Тренер з художньої гімнастики спортивного клубу «Золота осінь» Юлія Руда розповідає, за останні роки це перші серйозні змагання для їхніх вихованок, і вони зуміли перевершити самих себе.
Ми їздили в Польщу на змагання, ми їздили в Італію давно на змагання, також були в Естонії, але це було давно. В принципі, за останні 2 роки це був перший наш такий міжнародний великий старт. Ми до нього довго готувалися стабільно, брали перед тим участь у багатьох турнірах по Україні, працювали, ну і, в принципі, в нас вдалося гарно виступити.
На досягнутому тренери їх вихованки зупинятися не збираються і надалі братимуть участь у різноманітних турнірах, аби вдосконалювати свою майстерність і прославляти рідне місто на всіх можливих рівнях. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
З 1 червня на Рівненщині розпочинається літня оздоровча кампанія для дітей. Цьогоріч школярів прийматимуть 7 дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, 4 санаторії. Тож батьки уже можуть купувати путівки до закладів. Окрім цього, будуть працювати понад 180 пришкільних та 6 наметових таборів. Найголовніше це те, що з цього року батьки самі можуть обирати заклад за своїм бажанням. А це створить конкуренцію серед оздоровчих установ. А ще спочатку або повну оплату путівки здійснюватимуть за рахунок коштів обласного та місцевих бюджетів у вигляді компенсації вартості путівки. Загалом на Рівненщині планують оздоровити понад 42 тисячі дітей пільгових категорій, а це близько 30% школярів. Для цього з обласного бюджету запланували кошти в сумі понад 6 мільйонів гривень, з місцевих близько 7 мільйонів гривень. Знати, пам'ятати, а головне робити висновки. У МЕГУ відбувся круглий стіл на тему сторіччя Української революції. Які важливі факти відмітили науковці вишу та як повторюється історія сьогодення із сторічними подіями, дізнавалися наші журналісти. Перехрестя історії в Україні відзначають сторіччя революції 1917-1921 років. Дослідники зазначають, саме із цими подіями можна порівнювати реалії сучасного політичного життя нашої держави.
Явно недооцінювали діячі Центральної Ради Необхідність мати своє військо, свою армію для захисту завоювання. Той революційний пацифізм, соціалістичний, який був в наших діячів, Грушевського, особливо Винниченка і так далі, привів до того, що коли прийшлося захищати цю революцію, крім трагедії під Крутом, де кілька сотень юнаків, фактично гімназистів, студентів, більше не було кому, по суті, захищати цю революцію. А чи не є аналогія з нинішніми часами? І багато помилок, які були допущені в цю революцію, допущені в наш час. Таке враження, що наша політична еліта або не знає, або не хоче розуміти. І я міг би назвати десятки прикладів, які буквально паралелі можна провести з тим і тим часом.
Детальніше про тодішні події говорили і у стінах МЕГУ. Науковці виші поділилися своїми напрацюваннями та міркуваннями, як не наступити на ті ж самі граблі через десятки років.
Для цього потрібна еліта, яка свідома цього, політична еліта, і яка здатна стати на висоті тих завдань, які стоять перед державою. Ну, поки що я не можу сказати, що українська еліта справляється повні із цією місією. Зовнішній чинник, зрозуміло, що сьогодні він сприятливіший для України, ніж це було на початку ХХ століття. Тоді Україну бачити не хотіли, її не помічали і не хотіли визнавати. Сьогодні все-таки кон'юнктура міжнародна, вона інша.
Незважаючи на те, що питання революції досліджували чимало науковців, багато питань залишилися так і не розкритими. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Зручний та стильний пуфік зі сміття. Цієї неділі, 14 травня, під час урбаністичного фестивалю «Урбанфест Рівне» представники громадянської мережі «Опора» проведуть майстер-клас з виготовлення крісла пуфа з пластикових пляшок, а також відкриту лекцію «Подаруй друге життя відходам». Активісти розкажуть про переробку відходів загалом, термін розкладання та вплив на довкілля. Також представлять історію успіху інших держав у вирішенні цієї проблеми. А на завершення разом з учасниками обговорять, що можна зробити зі сміттям, куди здавати та як повторно використовувати відходи. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!